Мобілізація всієї країни! Мобілізація всієї країни! Мобілізація всієї країни! Перекрийте кордон! Перекрийте кордон! Перекрийте кордон!
Грошей їм послати допомогу, хлопці помирають, півроти сидять у бліндажах.
Слухайте, дитина прийшла в 30 років.
30 років, нема нічого живого, нема нічого цього. Здають, на кожному кроці здають. Все продають, помощі не дають. Верніть наших дітей. Требуємо, поверніть.
У мене чоловік там.
4 місяці на війні, поверніть, поверніть.
Сьогодні утром я дзвонила йому, він розповідав. Третій день, каже, немає їжі, навіть поїсти, води немає, нічого, сидять в ямі. Ніч сьогодні обстрілювали, градом, мінометами обстрілювали, а вони сидять як миші, там потікали, там потікали, не допомоги, нема нічого, за них взагалі, вони, каже, пів нещасної тої роти, каже, і ті хлопці не можуть забрати, так хіба не 300 чоловік убитих, а буде 500 скоро.
Ми дали сьогодні.
Ми хочемо, щоб була обов'язкова ротація. Наші чоловіки, їх мало, немає кому. І військовий стан, якщо ви чули. Але сам перед ми хочемо, наші чоловіки не хочуть уходити, вони ні в коїм разі не підуть, але вони втомилися і вони хочуть підмогу, щоб наш президент, наше государство, я не знаю, наші верховні чини почули насамперед, що потрібна підмога. Ніхто із них там не був, якби вони там були на передовій, було б зовсім все по-іншому. Тому ми тут уже крики душі, я вам кажу так, як є. Ми на телефоні, ні одна мати не спить, всі в сльозах, тому що ще багато, які не приїхали з нами, тому що вже немає сенсу їхати, бо їхні чоловіки вже померли. Вночі ми сьогодні це дізналися, навіть не знають ніхто на телебачення, тому чоловіки перезвонили, які знають один одного, карточки витягнули, сповістили своїм дружинам і матерям.
Військовий стан! Військовий стан! Військовий стан! Ми йдемо самі на війну забирати своїх дітей.
Автографи!
Ми йдемо забирати своїх дітей, якщо ви нас не дочуєте. Ми їдемо по своїх дітей, а ви давайте і воюйте своїми грошима, своїми дітьми.
У мене теж син служить на контрактній службі. З Майдану звідси, як поїхали на БТР, по сьогоднішній день півроку його немає. Де він тільки не був, і в Запоріжжі, і в Бердянську, і скрізь був. Ви уявіть, що я б вислала посилку, навіть лопати висилаю. Один плащ на 15 чоловік, і тим накрили генератора. 3 неділі дощ іде. На сьогоднішній день без палаток, без нічого. Град стоїть машини, кажу, діти, чого ж ви не даєте отпор, що вас б'ють? А в нас, каже, снарядів немає. Та що ж це за армія, ви мені скажіть, куди ми гроші перечисляли, перераховували? Що сьогодні вони
Скільки люди здавали, скільки по 5 рублів по телефону здавалося.
Не звертає ніхто увагу на 72-гу бригаду. Їх зараз обстрілюють, близько тижня обстрілюють. Вони просять допомоги. Хлопці по 40, по 35 років самі просять допомоги.
Я хочу прочитати звернення бійців 72-ї бригади, які вони написали зі фотографією і переслали мені на телефон, тому що їх ніхто не чує. Значить, Верховному головнокомандуючому Збройних сил України Порошенку Петру Олексійовичу, особового складу 2-ї батальйону 72-ї бригади. Звернення. Доводимо до вашого відома. Ми були мобілізовані за відповідним указом у березні 2014 року. Безпосередньо в зоні АТО знаходимося з 12 травня 2014 року. Люди виснажені морально, фізично та психологічно. Від польових умов перебування на території бойової обстановки, втрати товаришів, очікування обстрілу. Під час служби в армії накопилось багато сімейних проблем, фінансових проблем. В деяких розпадаються сім'ї, втрачаються роботи та кваліфікація по цивільній спеціалізації. У зв'язку з вище зазначеними фактами просимо вас розглянути питання термінової ротації. Люди добрі, це лист, який написали хлопці, підписали 19 чоловік. На сьогоднішній день вони не всі живі. Ви зрозумієте, вони просять провести ротацію. Я буквально 10 хвилин назад говорила з чоловіком, він ще живий, слава Богу, але живі вони не всі. Їх не можуть передислокувати на інше місце. Вчора в інтернеті я знайшла звернення журналіста Бочкали Романа. Він пише: трагедія, про яку влада вважала за потрібне замовчувати. Сьогодні вранці, 15 липня, під Амвросіївкою з установки «Град» був обстріляний 3-й батальйон 72-ї бригади. В результаті 4 двохсотих, ви розумієте, що це таке, так? І більше 10 поранених. Обстрілюють хлопці вже четвертий день. Бійці просять командирів запросити авіацію, у відповідь дорого.
Просять перевести табір в непристріляне місце. Відповідь: це неможливо. Чому?
Скажіть,
Чому офіцери втекли? Це 72-га бригада, це Амвросіївка, яку обстрілюють. Я з Києва. Мене чоловік там знаходиться.
Є пропозиція, щоб не перетворювати на ці крики, які зараз відбуваються зліва справа. Я пропоную 10 батькам поїхати зі мною до Міністерства оборони. Ми почуємо проблеми через вас, від ваших дітей. Тут я говорю,
Головнокомандуючий у нас Порошенко.
тут, я говорю, там же ми зможемо поспілкуватись з командирами, які знаходяться біля них, для того, щоб не
Відповідає. Ні, ні, ні. Кордон
стосовно
Ще знову.
закривати будемо самі, самі кордон.
Те, що брешуть, брешуть.
Сьогодні знову 18 одиниць.
Пропонуйте діючі засоби, а не те, що ви вчора розмовляли. Завтра ви вийдете, що ви сьогодні розмовляли. Післязавтра вийдете, що ви ще третього дня розмовляли.
я можу відповісти.
Я вам навіть так точно не скажу, скільки їх зараз, ну просто якщо їм не допомогти, там вже просто не буде нікого. Взагалі не буде нікого.
Що там відбувається? Ви зв'язувалися з ними, що вони кажуть?
Та що, їх там убивають просто, просто вбивають. У них вже почти нема нічого, там все в них на пределі. Якщо їм не допомогти авіації, там не буде.
Це в Амвросіївці чи там
Ні, по Красному партизанському. Якщо я ж кажу, їм не допомогти, там багато вбитих, багато ранених, їх ніхто не забирає. Раненим треба допомога.